Приповісті Соломона, розділ сімнадцятий. Краще кусень хліба із задоволенням у мирі, ніж дім повний добра і неправедних жертв та з бійкою. Розумний раб керуватиме немудрими панами і розділить спадщину з братами. Як у плавильні перевіряється срібло й золото, так і Господом перевіряються серця вибраних. Лиходій прислухається до язика беззаконників, а праведний не звертає уваги на лукаві вуста. Хто насміхається з бідного, той зневажає його Творця, а хто радіє, коли хтось гине, не уникне кари, а милосердний буде помилуваний. Вінець літніх людей – онуки, а слава дітей – їхні батьки. Нерозумному не личать правдиві вуста, а праведній людині брехливі вуста. Повчання – це щедра винагорода людині, яка ним послуговується. Куди вона не повернеться, усюди їй щаститиме. Хто загладжує кривду, той шукає дружби, а хто не бажає про них забути, той віддаляє друзів і рідних. Погроза розбиває серце розумного, а нерозумний і бичування не відчуває. Кожний лиходій тільки провокує суперечки, та Господь пошле йому немилосердного ангела. Турботи звалюються на розумного чоловіка, а нерозумні самі виношують зло. Коли хто віддає злом за добро, то від його дому зло не відійде. Справедлива влада наділяє силою слова, а заколоти і сварки передують злидням. Хто праведного визнає неправедним, а неправедного праведним, такий є нечистим і огидним перед Богом. Навіщо нерозумному володіти багатством? Адже безсердечний неспроможний придбати мудрість. На всякий час нехай буде в тебе приятель, а брати нехай будуть готові для допомоги в скруті, бо для цього вони й народжуються. Нерозумна людина плеще собі й радіє собою, як і та, яка дає в заставу власного друга. Хто любить гріх, радіє, коли сваряться. Безсердечний не сходиться з добрими. Той, у кого мінливий язик, потрапить у біду. Серце нерозумне – біль для його власника. Немає радості батько від невихованого сина, а розумний син приносить радість своїй матері. Веселе серце робить здоровим, а в сумної людини сохнуть кості. Шляхи того, хто неправедно напихає свої пазухи хабарами, не будуть успішними, бо безбожний звертає з доріг праведності. Обличчя мудрої людини розумне, очі ж нерозумного аж на краю землі. Нерозумний син викликає обурення у батька, він біль для тієї, яка його народила.
Недобре карати справедливу людину, як і недобре затівати змову проти праведних володарів. Хто є обережним, коли говорить гостре слово, той мудрий, і довготерпелива людина розумна. Послання до Галатів, розділ шостий. Брати, якщо і впаде людина в якийсь переступ, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу. Носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христа. Бо коли хто думає, що він є кимось, будучи нічим, то сам себе обманює. Нехай кожний випробовує своє діло, і тоді матиме похвалу тільки в собі, а не перед іншими, бо кожний нестиме власний тягар. Той, хто навчається слова, нехай ділиться всім добром із тим, хто його навчає. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що лише людина посіє, те й пожне. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Роблячи добро, не втрачаймо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому, поки маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі. Погляньте, якими великими літерами написав я вам своєю рукою. Ті, хто бажає хвалитися тілом, змушують вас обрізатися, щоб не бути переслідуваними за хрест Христа. Адже ті, хто обрізується, самі закону не дотримують, але бажають, щоб ви були обрізані, аби хвалитися вашим тілом. А я не став би хвалитися нічим іншим, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене розп'ятий світ, а я для світу. Адже в Ісусі Христі немає значення ні обрізання, ні необрізання, але нове творіння. І на всіх, хто буде дотримуватися цього правила, нехай на них і на Божому Ізраїлі спочине мир і милість. Зрештою, хай ніхто не завдає мені труднощів, бо я ношу на моєму тілі рани Господа Ісуса. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вашим духом, брати. Амінь.
Друга Хронік, розділ шостий. Тоді Соломон промовив: Господь сказав, що пробуватиме в темряві, і я збудував дім твоєму імені, посвячений тобі й готовий, щоби проживати в ньому навіки. І цар повернув своє обличчя і поблагословив усе зібрання Ізраїля, а все зібрання Ізраїля стояло. І він сказав: Благословенний Господь Бог Ізраїля, який промовив своїми устами до Давида, мого батька, і здійснив своїми руками, запевняючи: Від дня, в який я вивів мій народ з єгипетської землі, я не вибрав міста з усіх племен Ізраїля, щоби збудувати дім, аби там було моє ім'я. І я не вибрав чоловіка, щоби був за вождя над моїм народом Ізраїлем. І ось я вибрав Єрусалим, щоб там було моє ім'я. І я вибрав Давида, щоб він був над моїм народом Ізраїлем. І було на серці Давида, мого батька, збудувати дім імені Господа Бога Ізраїля. Та Господь сказав Давидові, моєму батькові: тому що випало на твоє серце збудувати дім моєму імені, добре ти зробив, що припало на твоє серце. Тільки не ти збудуєш дім, але твій син, який вийде з твоїх стегон, він збудує дім моєму імені. І Господь здійснив своє слово, яке сказав. І я став замість Давида, мого батька, і я сів на престолі Ізраїля, як і сказав Господь, і я збудував дім імені Господа Бога Ізраїля. І я там поставив ковчег, в якому є Господній завіт, який він склав з Ізраїлем. І він став перед Господнім жертовником, перед усім зібранням Ізраїля і простягнув свої руки, бо Соломон зробив мідну підставку і поставив її посеред двору храму. П'ять ліктів її довжина, п'ять ліктів її ширина і три лікті її висота. І став на ній, і впав на коліна перед усім зібранням Ізраїля. Він простягнув до неба свої руки і сказав: Господи, Боже Ізраїля, немає подібного до Тебе Бога на небі й на землі. Зберігай завіт і милосердя з Твоїми рабами, які ходять перед Тобою всім серцем. Те, що Ти зберіг Твоєму рабові Давидові, моєму батькові, те, що Ти пообіцяв йому, запевняючи, і Ти сказав своїми устами і своїми руками Ти довершив до цього дня. Тепер же, Господи Боже Ізраїля, збережи Твоєму рабові, моєму батькові Давидові те, що Ти йому сказав, промовляючи: не переведеться в тебе чоловік переді мною, який сидить на престолі Ізраїля, якщо тільки твої сини дотримаються їхньої дороги, щоб ходити в моєму законі, як і ти ходив переді мною. Тепер же, Господи Боже Ізраїля, нехай же вірним виявиться Твоє слово, яке Ти сказав Твоєму рабові Давидові. Та невже Бог насправді може жити з людьми на землі, якщо небо і небо небес недостатні для Тебе, і яким є цей дім, що я збудував?
А ти споглянеш на молитву Твого слуги і на моє благання, Господи Боже, щоб вислухати благання і молитву, якою Твій слуга молиться перед Тобою сьогодні, щоб Твої очі були відкриті над цим домом вдень і вночі, над цим місцем, про яке сказав Ти, щоб там прикликати Твоє ім'я, аби вислухати молитву, якою Твій слуга молиться на цьому місці. І ти почуєш благання Твого слуги і Твого народу Ізраїля, яким помоляться на цьому місці, і вислухаєш на місці Твого перебування з неба, почуєш і будеш милосердним. Якщо згрішить чоловік проти свого ближнього і візьме клятву з нього, щоб він поклявся, і той прийде і даватиме клятву перед жертовником у цьому домі, то ти вислухаєш з неба, виконаєш і здійсниш суд твоїм рабам, щоб віддати беззаконному і віддати за його дорогами на його голову, аби помститися за праведного, віддати йому за його праведністю. Якщо ж твій народ Ізраїля буде переможений перед ворогом, якщо згрішать проти тебе та повернуться і прославлять твоє ім'я, помоляться і благатимуть перед тобою в цьому домі, то ти вислухаєш з неба і будеш милосердним до гріхів твого народу Ізраїля і повернеш їх у землю, яку ти дав їм та їхнім батькам. Коли замкнеш небо і не буде дощу, бо згрішать проти тебе, та помоляться на цьому місці, і хвалитимуть твоє ім'я, і відвернуться від своїх гріхів, бо ти їх пригнітиш, то ти вислухаєш з неба і будеш милосердним до гріхів твоїх рабів і твого народу Ізраїля, бо об'явиш їм добру дорогу, якою підуть, то даси дощ на твою землю, яку ти дав твоєму народові в спадок. Якщо буде голод на землі чи смерть, якщо буде згуба й іржа, якщо буде сарана і гусінь, якщо ворог засмучуватиме його перед їхніми містами у всякій пошесті та всякому болю, і будь-яка молитва, і будь-яке благання, яке тільки буде в кожної людини і в усього твого народу Ізраїля, якщо людина зрозуміє причину своєї пошесті та своєї хвороби і простягне свої руки до цього дому, то ти вислухаєш з неба з твого приготованого місця перебування, помилуєш і даси чоловікові за його дорогами, як тільки пізнаєш його серце, бо ти єдиний знаєш серце людських синів, аби вони боялися твоїх доріг усі дні, доки вони живуть на поверхні землі, яку ти дав нашим батькам.
І кожен чужинець, який не є з твого народу Ізраїля, і він прийде із землі здалека через твоє велике ім'я, твою могутню руку і твоє високе плече, прийдуть і помоляться на цьому місці, то ти вислухаєш з неба, з твого приготовленого місця перебування, і зробиш згідно з усім, про що тільки закличе до тебе чужинець, щоб усі народи землі пізнали твоє ім'я і боялися тебе, як і твій народ Ізраїль, і пізнали, що твоє ім'я прикликане на цей дім, який я збудував. Якщо ж твій народ вийде на війну проти своїх ворогів дорогою, якою пошлеш їх, і помоляться тобі в напрямку цього міста, яке ти вибрав, і дому, який я збудував твоєму імені, то ти почуєш з неба їхнє благання і їхню молитву, і вчиниш їхнє праведне діло. І коли згрішать проти тебе, бо немає чоловіка, який не грішить, то поб'єш їх і видаси їх перед обличчям ворогів, і поведуть їх у полон ті, які полонять, у землю ворогів, до землі далекої чи близької, і тоді повернуть своє серце в їхню землю, звідки виведені були вони, навернуться і благатимуть тебе в їхньому полоні, кажучи: ми згрішили, ми вчинили неправедно, ми вчинили беззаконня. І повернуться до тебе всім серцем і всією їхньою душею в землі своїх поневолювачів, і помоляться в напрямку їхньої землі, яку ти дав їхнім батькам, і міста, яке ти вибрав, і дому, який я збудував твоєму імені, то ти почуєш з неба, з твоєї приготовленої оселі їхню молитву і їхнє благання, і вчиниш суд, і будеш милосердний з народом, який згрішив проти тебе. Тепер, Господи, хай же будуть відкриті твої очі і твої вуха, хай почують благання з цього місця. Тепер же підіймись, Господи Боже, на твій спочинок, ти і ковчег твоєї могутності. Твої священики, Господи Боже, хай зодягнуться в спасіння, і твої сини хай зрадіють у добробуті. Господи Боже, не відкинь особу Твого помазаника. Згадай милосердя до Давида, Твого раба. Друга Хронік, розділ сьомий. Коли Соломон закінчив молитися, то з неба зійшов вогонь і пожер всепалення і жертви, і Господня слава заповнила дім. А священики не могли ввійти в Господній дім у той час, бо Господня слава заповнила дім. І всі сини Ізраїля бачили, як сходив вогонь і Господня слава над домом, і впали до лілиць на землю, до кам'яної долівки, поклонилися і прославили Господа, бо він добрий, бо навіки його милосердя.
Цар і весь народ приносили жертви перед Господом. І Соломон приніс у жертву двадцять дві тисячі телят і сто двадцять тисяч овець, і цар і весь народ посвятили Божий дім. І священики, які стояли на своїх сторожах, і левіти з гуслами, співаючи для Господа пісні царя Давида, щоб визнаватися перед Господом, бо навіки його милосердя, піснями Давида з їхньої руки, і священники трубили в труби перед ними, а весь Ізраїль стояв. І Соломон освятив середину двору, що в Господньому домі, адже там приніс всепалення і жир жертви за спасіння, бо мідний жертовник, який зробив Соломон, не міг прийняти всепалення, м'ясні жертви і жир. І Соломон провів свято в той час сім днів, і весь Ізраїль з ним, дуже велике зібрання від входу Емата і аж до Єгипетської ріки. На восьмий день він провів свято, бо сім днів проводив свято посвячення жертовника. І на двадцять третій день сьомого місяця він відіслав народ до їхніх поселень з веселістю і добрим серцем за те добро, яке Господь зробив Давидові, Соломонові та своєму народові Ізраїлеві. І Соломон закінчив Господній дім, дім царя і все, що забажав у душі Соломон чинити в Господньому домі та у своєму домі, і в усьому йому добре велося. І Бог з'явився Соломонові вночі, звертаючись до нього: Я вислухав твою молитву, і я вибрав собі це місце, як дім жертви. Якщо стримаю небо, і не буде дощу, і якщо заповім сарані поїсти дерево, якщо пошлю смерть на мій народ, та коли мій народ, на якому названо моє ім'я, навернеться і помолиться, і шукатиме мого обличчя, і відвернеться від своїх злих доріг, то я вислухаю з неба і буду милосердний над їхніми гріхами, і оздоровлю їхню землю. Тепер мої очі будуть відкритими, і мої вуха чуйні на молитву з цього місця. Тож тепер я вибрав і освятив цей дім, щоб моє ім'я було там навіки, і мої очі, і моє серце будуть там усі дні. А ти, якщо ходитимеш переді мною, як твій батько Давид, і чинитимеш згідно з усім, що я тобі заповів, дотримуватимешся моїх настанов і моїх присудів, то я підніму престол твого царства, як я і заповідав Давидові, твоєму батькові, обіцяючи, не переведеться в тебе чоловік-володар в Ізраїлі. Якщо ж ви відвернетесь і покинете мої настанови і мої заповіді, які я вам дав, підете, будете служити іншим богам і поклонятиметеся їм, То я вигублю вас із землі, яку я їм дав, а цей дім, який я посвятив для мого імені, відкину сперед себе і дам його як притчу і як образ між усіма народами. І про цей високий дім кожний, хто проходитиме повз нього, жахнеться, промовляючи: чому так учинив Господь цій землі й цьому дому? І скажуть: тому, що вони покинули Господа, Бога їхніх батьків, який вивів їх із єгипетської землі, а взяли інших богів, поклонялися їм і служили їм. Через це він навів на них усе це зло.